Вітаю, шановне панство, дали світло. Слава Богу, хоч на якийсь період. І знову ж, я швидко все роблю, все по пам'яті, більшість не читаю, тому що все тримаю в голові. Запитання було це в Ютубі, щоб розказати народні методи по гіпертонічній хворобі. Якщо ви відкриєте, наприклад, десь джерело, що таке гіпертонічна хвороба, я не буду цитувати, бо це нікому не потрібно, це не цікаво людям взагалі слухати про те, що це називається. Це головне, що там написано, це написано про те, що це є хронічне захворювання. Тобто людям говорять про те, що це хронічне захворювання, і вилікувати його неможливо, тому ви повинні все життя пити ліки від гіпертонічної хвороби. Ви будете пити ліки все життя, але ви ніколи не читаєте, які побочні ефекти, а потім ця таблетка не допомагає, ви берете іншу, потім ви капаєтесь, вам стає легше. Дійсно, воно стає легше на якийсь період, потім знову погано і знову стає легше. Ну, в принципі, це безкінечно. В реабілітації є таке, знову ж таки, я зараз не читаю протоколи, які зараз підносять реабілітацію, підсовують реабілітологам, лікарям, про реабілітацію, про ту, яка є в протоколах. У мене своя реабілітація на основі досвіду. Я вже перебачила різних людей, і в мене був і масаж, і кабінет масажний, і масаж я робила, потім зрозуміла, що це здоров'я так садить. Ну, я знову ж не про це. Я про те, що гіпертонічна хвороба в основному це м'язи. М'язи, які спазмуються в шийному відділі і не дають крові циркулювати головному мозку. Треба робити вправи на шийному відділі хребта. Вправи такі, які треба розтягувати або самі себе масажуйте, щоб м'язи розслаблялися. Одну вправу я зараз покажу. В принципі, в мене є відео в YouTube каналі, ви можете шукати, які там вправи для цього. Вправа розтягнути, наприклад, бокові. Ви просто голову так збоку, кладете руку і від 30 секунд ви розтягуєте свої м'язи з одної сторони, і так само м'язи з іншої сторони, і так само ви можете нагнути голову і просидіти від 30 хвилин до 2 хвилин, розтягуючи м'язи шиї. Це треба робити на день по 3 рази. Це кожного дня, це постійно, це вже все життя. Тому що, значить, ліки ви можете пити вже все життя, а чому ви не можете робити вправи на розтягнення м'язів?
Гіпертонія, перша причина, піднімається тільки не за гормональних там збоїв. Знову, ви можете це спростувати, а за того, що йдуть спазми м'язів, де не циркулюється кров. Все. На старість, або, можна так не можна говорити, це буває вже і в молодому віці. Чому? Тому що ми нервуємо. А коли ми нервуємо, у нас спазмуються м'язи і у нас може підвищуватися тиск. Чому часто говорять, я перенервував, перенервувала. Тому треба ще пити час від часу валеріану. Я рекомендую пити валеріану. Таблетки, неділю ви п'єте, неділю перерив, або ж заварюєте корінь валеріани. Ви будете спокійніше відноситися до тих, ви не будете геть спокійні. Валеріана чим добра, тим, що вона не впливає так на центральну нервову систему і не робить людину, ну так попросту сказати, заторможеною. Тобто вона не буде такою заторможеною, вона буде розуміти, що з нею відбувається, але валеріана покращує сон, покращує серцебиття, і ви не чому її п'єте? Тому що тоді м'язи ваші не спазмуються. Зверніть на це увагу. Які ще є в мене записані? Я тут цілий блокнот колись писала оцих різних, ну, він невеликий, але я так записувала собі, щоб не забутися. Щоб не забутися про ті чи інші, щось у мене на цьому, чи то мені так здається, ну, то не важливо. Ті чи інші, що, ну, наприклад, трави. В принципі, можна пити ще, щоб знизити якийсь період, якщо у вас взагалі нічого не допомагає, це сечогінні, мочегонні на російській мові, сечогінні препарати. Я не буду їх зараз називати, але це саме просте, це фуросемід і такі подібні, але їх постійно довго неможливо використовувати, тому що вони виводять дуже багато поживних речовин на калій, кальцій і магній. Ну, таке. Я не пам'ятаю, що я записувала тут, я записувала, що, але я вже зрозуміла, що воно не буде особо допомагати, тому що в першу чергу людина повинна взяти себе в руки і перестати нервуватися, щоб в неї не було спазмів. Можна, наприклад, це глід бояришник, глід пити теж понижує цей. Наприклад, є таке, продається настійка глоду, то ви можете одну чайну ложку розвести у півстакана води і випити. Це теж знижує тиск. Ще зверніть увагу, є такі ліки, як раунатін. Раунатін в аптеці, там воно п'ється один день, одна таблетка на ніч і так далі. Ви можете прочитати, але вони є не хімічного складу, а на гомеопатичні препарати. Раунатін — це дуже старі, хоча раніше кажуть, що вони нічого не допомагають, але ви повинні спробувати. Це обов'язково, якщо раунатін, Це препарати. Хоча я, знаєте, як завжди хочу вставити якісь медичні ці, тому що я ще раз нагадую, хто перший раз мене дивиться, у мене є медична освіта середня, де я працювала більше 20 років, і вища освіта реабілітолог. Тому у мене досвіду є, і в приватній практиці теж у мене є досвід працювати з людьми. Ось такі рекомендації по гіпертонії і фізичне навантаження. Ви скажете, що вага, я теж уже за цю вагу теж думала, ну, часто думала, якщо людина нормально себе почуває, вона не є зовнішньо безобразна, то її вага є в нормі. Розумієте, не треба оце підводити себе до тих стандартів, у вас ріст такий-то, а туди, а ви повинні цей, ви повинні зовнішньо виглядати, ну, так сказати, в нормі. Тобто для інших людей ви не будете здаватися дуже товстою, або дуже худою, або дуже товстим. Тобто один дерматолог мені колись сказав, коли ви сильно сядете на дієту, у вас схудне обличчя, і у вас може збільшитися зморшки. То ви часто подумайте, ви хочете ходити, щоб у вас обличчя було в зморшках, але у вас була тонша талія, чи у вас буде трошки більша талія, але буде менше зморшок. І тут, коли вам вже за 50 і за 60, ви вже взагалі треба буде просто норма. Тобто ви виглядаєте непохабно, у вас нема більше 100 кілограм. Ну ви розумієте, все є золотою серединою. В цьому світі все є золота середина. І щоб там хто не говорив, все є золота середина. Щоб було, як знаєте, як занадто погано і занадто мало, це теж погано. Ось такі рекомендації. Перше, це м'язи вашої шиї, статичні розтяжки. Ви ще є така гіпертонічна хвороба, піднімається, наприклад, із-за того, що у вас нирки хворі. Нирки хворі. Треба звернути увагу, яку ви їжу їсте, тому що солона їжа теж оце звертає, але дуже багато таких причин, як ви винні самі, ваша хвороба в голові. Є таке, наприклад, у людини, буває таке, боліла рука постійно. От болить рука, і ніхто нічого не може зробити. Масажі, все, і знімки. А психологічно вона рукою, тобто утримує щось у своєму житті і не може відпустити. Розумієте? І коли людина вже відпускає і каже, та що хочеш, то й роби, наприклад, про чоловіка, або та ну його цю роботу, я ну іншу знайду. І в неї рука перестає боліти. Тобто психологічне, психосоматичне. Це треба теж звертати на це увагу, це може теж впливати на це. Так що тут таке. А гіпертонія – це хвороба дуже вигідна як фармацевтам, так і лікарям. Лікуємо постійно, лікуємо все життя. І ще раз звертайте увагу на ваші нерви і звертайте увагу на шийний відділ, де саме головне Споживати киснем головний мозок, тобто дати проход. Робіть самі собі масаж, і тут не те, що масаж собі робіть, розтяжку м'язів. І тоді набагато буде краще вам, ви будете почувати себе краще і зможете реалізувати щось у цьому житті. Тому що ви прийшли сюди за досвідом. І є така хвороба, наприклад, як деменція, да? Теж стала дуже, всі про це говорять. Це йде втрата пам'яті, це йде стирання того, що людина надбала. Представте, вона буде уходити з цього життя, і те, що вона надбала, знала, його не буде в голові. Ось так якось. Зверніть на це увагу. Да. Залишайте питання, якщо вас щось турбує. І пам'ятайте, коли людина думає одне, а робить інше, це теж може призводити до збоїв в організмі. Всім вдалої закінчення осені.